Фізкульт-привіт від міста чемпіонів. У суботу на міському стадіоні пройшов захід, присвячений Дню фізичної культури в Україні. Для Аккерману це свято по-справжньому особливе, адже саме наше місто дало старт багатьом чемпіонам світу та Олімпійських ігор. В місті діють секції з безлічі видів спорту: футбол, баскетбол, бокс та інші. Кожній з них міська влада приділяє увагу та всіляко підтримує, щоб майбутні чемпіони досягали висот. Привітати молодих спортсменів та їх тренерів прийшли секретар міської ради Олександр Скалозуб та начальник управління освіти міста Олена Принц.
Хочу привітати зі святом всіх спортсменів, всіх, хто має відношення до фізичної культури та спорту, побажати міцного здоров'я, благополуччя. Також хочу подякувати тренерам, які виховують та вкладають душу в цих спортсменів, і побажати їм також міцного здоров'я та витримки.
У ході свята були нагороджені кращі спортсмени міста та їх тренери, вчителі фізичної культури за їх вклад у оздоровлення молоді міста і, найголовніше, військовослужбовці, які відклали свою спортивну кар'єру та стали на захист нашої держави. Окремими номерами присутніх привітали гімнастки, демонструючи свої вміння та результати плідної праці. Гравці кращих команд отримали в подарунок від міської ради набір м'ячів, які точно стануть їм у нагоді. А після офіційної частини кожен присутній міг спробувати свої сили на шести локаціях за стандартами нової української школи. Під контролем вчителів фізкультури діти змагались по колу на кожній зі станцій. Ті, хто зранку не виконав зарядку, точно мали змогу наздогнати її тут. Перший муніципальний вітає наших спортсменів та усіх причетних до їх успіхів. Бажаємо більше перемог та наполегливості. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.